У ніч проти шостого травня рашисти вдарили по Сумській області з неба. У повітряному просторі Сумщини зафіксували тринадцять безпілотників типу «Шахед», дванадцять з яких вдалося збити силами Пе Пе О. Ворог наніс удар по енергетичній системі області, внаслідок чого був пошкоджений високовольтний об'єкт «Укренерго». Через це були знеструмлені населені пункти Сумського, Роменського та Охтирського районів. Разом з тим були перебої з водопостачанням. Усі відповідні служби працювали в посиленому режимі, аби ліквідувати наслідки. Після атаки об'єкти критичної інфраструктури тимчасово перейшли на резервне живлення, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Вночі вдалося заживити місто Суми та частково Сумський район. Втім, відновлювальні роботи досі тривають. Станом на вісімнадцяту годину шостого травня без світла залишається понад дев'ятнадцять тисяч точок обліку споживачів електроенергії. В результаті авіаудару одна людина отримала поранення. Через напружену ситуацію до кінця тижня школярі та дошкільнята навчатимуться дистанційно.
Станом на вісімнадцяту годину шостого травня на території Сумської області внаслідок збройної агресії Російської Федерації понад дев'ятнадцять тисяч точок обліку споживачів електричної енергії. Це сто дев'ять населених пунктів, п'ятнадцять із них частково. Нагадаємо, цієї ночі Російська Федерація здійснила атаку Бе Ел Пе А на енергетику Сумщини, а також удень обстріляла прикордоння Сумської області, внаслідок чого були пошкоджені енергетичні об'єкти. Ми прохаємо всіх, у кого зараз є світло, ощадливо користуватись електричною енергією, особливо у пікові години навантаження, це із сімнадцятої до двадцять другої години. Таким чином ви допоможете енергетичній системі уникнути перевантаження. Енергетики роблять усе можливе для того, щоб відновити розподіл електричної енергії у кожну домівку жителів Сумщини. Прохаємо поставитися з розумінням до ситуації, пам'ятати про істинну причину всіх наших бід.